Дощ патріотизму не завада. Так у Рівному, незважаючи на не зовсім сонячну погоду, студенти таки одягнулися у барвистий національний одяг та пройшли колоною головною вулицею нашого міста. Саме таким заходом молодь Рівного вирішила відзначити Всеукраїнський день вишиванки.
Зібрали людей, аби довести всім, всій Україні, всьому світові, що наша нація єдина, що в нас є єдині національні символи, власне. І от таким чином ми провели цей марш до Дня вишиванки, щоби, власне, показати, що наше студентство є активним, наше студентство, студентство є сконсолідованим навколо національних проблем, національних питань.
Майже дві сотні студентів у барвистих та різнокольорових вишиванках, у яскравих віночках марширували від кооперативного технікуму до центральної площі Рівного. Вони співали гімн України та вигукували різноманітні українські патріотичні гасла. Перехожі реагували по-різному. Хто приємно дивувався, а хто і сам став частиною колони.
Всі понадягали вишиванки, щоб якось відзначити цей день вишиванку дуже урочисто. Для мене участь в таких проєктах, ну, це щось, я не знаю, чи щось, можливо, навіть і особисте. Тому що всі знають, які події зараз, зараз ідуть саме на сході України, і тому кожен хоч, хоч як може, так підтримує ці всі події.
Організатори розповідають, такий марш у вишиванках у Рівному проводиться вже вдруге. Приємно, що цього року кількість охочих в рази збільшилася. Вони сподіваються, що наступного до них приєднаються не лише студенти.
Дуже приємно, коли от наша українська нація вдягає вишиванку, справді, коли для них щось важливе там відбувається, різні заходи, концерти, коли в нас щось всеукраїнське відбувається, також ідеш по вулиці і багато перехожих. Приємно, що знають свій, як кажуть, вишиванка – це наш генетичний код, і всі її одягають.
Підтримати студентську ініціативу прийшли і викладачі. Зокрема, Володимир Романюк на цю подію одягнув вишиванку у жовто-синіх кольорах. Розповідає, у нього є їх вже п'ять. Сподівається, що зможе зібрати всі триста шістдесят п'ять на кожний день року.
Завжди підтримую все, що пов'язано з патріотичним, національним, в тому числі вишиванка для мене це і символіка кольорів, і важливий архетип української нації. Тому повернення до цих символів дуже важливо. Да, і сьогодні, і завжди.
Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.